Всім привіт! Починаємо закручувати огірки. Перший етап – це їх треба гарненько помити, повідрізати хвостики. І почистити морквочку і цибульку. Почищу і тоді далі вам покажу, що будемо робити. Отже, я вже підготувала баночки. Може, мені і менше треба буде баночок, ну це вже побачимо. Моркви, може, теж буде менше. Цибулі, я думаю, вистачить і пару огірків. Також банячку тут запарила кришки, щоб вони мені не це. Банки я не стерилізую, нема в мене таких. В мене є помити чистою водою простою з содою. Звичайна харчова сода, вимити добре в холодній воді, сполоснути, все. І нічого їм не буде, нічого з ними не станеться. А, і ще кропу. Зараз мені Захар піде, принесе кропу, і ще сюди кропу зараз покладу. Покладу лавровий лист, покладу горошок, перець і потім зараз покажу. Маю я суміш таку. Там є перець чилі, лавровий лист, всякий духмяний перець, всякі різні перці, є гірчиця, є коліандр. Ну, ніколи я в такий маринад не давала. Ну, тут таке продають. Ну, що є, то є, купила. І зараз ще окремо дам лавровий лист. І далі покажу. Я вже порізала цибулю півкружечками, можете різати, як вам подобається. І моркву не багато не даю, щоб теж там морквяний супер-пупер смаку не було. І зараз складаю я огірки в банку. Поскладаю, потім вам покажу, що в мене вийде. Ось так мені влізло. Тут ще в мене є, але так як я наготувала 3 баночки, а город в мене недалеко, я побігла і ще там знайшла пару огірочків. Бо що буду по одній закручувати? Вже настроїла 3, то треба вже 3 і використати. Ось так. Зараз їх заповню. В оцю банку буду різати ось так, ось такими кружечками. Того, що він довгий, великий і, як сказати, не сильно зручно. Американці ж не думали, що цю баночку ще хтось буде використовувати. Вони, ну, мала горловинка. А так наріжу тако кружечками і потім буде Та яка різниця, чи вони цілі, чи вони кружечками, чи вони квадратиками. Хто любить таке, то з'їсть. Хто не любить, то там хоч воно золотом буде посипано, то воно їсти не буде. Скажімо так. І так, хочу розказати ще історію, як ці огірки, як цей рецепт називається, яким я буду робити. Я не перевіряла, чи він є в інтернеті, чи нема. Може і є, тому що зараз, ну, це ж рецепти, вони... Що це таке? Це ж не то, що я його придумала і більш нема такого. Це. Може десь і є, не знаю. Просто він називається від Фані. А чому від Фані? Тому що цей рецепт я попробувала в своєї тітки, одної із, тому що мене їх немало. І вони мені сподобались. Це було, навіть не пам'ятаю, скільки років назад, ну, давним-давно. Вони мені сподобались. Так як вони мені сподобались, то я взяла, кажу, дай мені, будь ласка, той рецепт. І вона мені дала це без проблем. І там пише від Фані. І я так записала собі від Фані. Чого? Того, що якщо просто огірки напишеш там мариновані, то воно загубиться і ти не будеш пам'ятати, чи то ті, чи не ті. А це у Волинській області живе така файна пані, яка зветься Фаня. Я навіть не знаю, чи вона ще живе, чесно скажу, тому що я її ніколи в очі не бачила. Вона дала для моєї тітки ті огірки рецепт той, а вже моя тітка дала мені. О. І так, я зараз озвучу рецепт, але я ще під відео напишу повністю опис рецепту. Цей рецепт, він робиться на літрову банку. Літрову банку. Ну, тут мене, як сказати, різнобой, то й не дивно. Я собі сама вирахую, скільки мені треба, але я роблю суто по цьому рецепту. Це виходять корнішони, супер-пупер, хто таке любить, то взагалі. І так, на літрову банку 2 чайні ложки солі, 3 столові ложки цукру, 80 грам оцту, одна морквинка, ну це на літрову, ну вона невелика має бути та морквинка, така невеличка, от зараз яка виросла, така і є. Одна цибулина, теж вона невелика має бути. Перцю горошку 3-4 штуки, кріп, лавровий лист, все, як сказати, по стандарту. Але не всі дають моркву. Морква теж дає свій смак і запах. І тут пише: заливаємо кипятком, стерилізуємо 5-7 хвилин.
Я не заливаю кипятком, я заливаю холодною водою. Воно довше воно тоді буде доводитись до кипіння, але я так привикла. От що я змінила в цьому рецепті тільки це. Нічого воно погоди, як сказати, не робить. Хто хоче заливати кипятком, будь ласка, заливайте кипятком, стерилізуйте 5-7 хвилин і це буде супер. Огірки виходять такі кисло-солодкі, дуже смачні. Ну, я скажу, всі, хто приходили в гості, їли ці огірки, всім вони подобались. Можете зробити просто для проби, там, навіть одну баночку можна зробити. І просто там, ну, сразу, звісно, вони будуть, як сказати, треба, щоб вони почекали хоча б 3 дні, щоб маринад все наситились огірки маринадом, вони так набрались. Десь через днів 3-4, я думаю, що можна відкрити, попробувати, чи вам такі подобаються, чи ні. Бо як я новий рецепт роблю, так само я роблю, що роблю або маленьку порцію таку, і там через декілька днів відкриваю, пробую. Якщо мені подобається, я собі роблю порцію, то й 2-3, скільки мені треба. І ось так я наготувала 3 баночки огірочків. Потрошки-потрошки і зберемо щось на зиму. Того, що тут огірки не смачні. І ще одне хочу сказати, то, що пишуть, зараз пішов рецепт, як в Макдональдсі. Скажу вам чесно, не смачні вони маринують огірки тут. Нікого не хочу обіжати. Не смачно. Там воно зі соусом все з'їсться, бо там не тільки огірки, але таких, як в Україні, смачних, ну, я не їла. Так що всім гарного дня, всього найкращого, готуйте. І можете в коментарі написати, хто готував, чи їм чи сподобалось вам, чи не сподобалось. Пишіть, я почитаю, буду рада кожному коментарю. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всього найкращого.